Біля дерева пам'яті у парку Металургів зібрались запоріжці, аби вшанувати полеглих воїнів. Родини загиблих героїв розмістили вісімдесят нових дзвіночків.
Один зараз мого сина знаходиться, котрий він буде чіпляти, а другий це ми будемо вже, це у нас пам'ятка буде вдома. Це його тут фамілія, ім'я по батькові і дата народження і смерті.
Серед імен героїв Юрій Оліфір. Його дружина Анна каже, чоловік, працівник "Запоріжсталі", став на захист країни з перших днів війни.
Не став чекати, коли прийде повістка. Я буду захищати, як він мені сказав, я буду вас захищати, я йду вас захищати.
Воював на Запорізькому та Донецькому напрямках.
На кожне завдання, коли він ходив, він телефонував, щоб я не, ну, не переживала, що я пішов, як він казав, на зміну. Не хвилюйся, тільки я повернуся, я тобі одразу ж перетелефоную.
Юрій Оліфір загинув у Бахмуті у двадцять другому році. Родина певнить, надважливо зберігати пам'ять про тих, хто віддав життя за свободу та незалежність держави.
Це цінно і важливо, щоб ну, пам'ятали людей, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. Я тут не одна така.
В пам'ять про чоловіка розмістила дзвіночок і запоріжанка Тетяна Степанюк.
Для нас, як родини загиблого захисника, це дуже цінно і важливо, бо ми робимо все, щоб наших хлопців не забували і пам'ятали ну, ціну нашого мирного життя, як виборюється наша незалежність.
Її чоловік Сергій боронив країну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Від перших днів повномасштабки знову вирушив на фронт.
Я піду туди, щоб вони не прийшли сюди, бо тут моя родина. Ну, так він зразу казав, він ще з чотирнадцятого року це казав. Воював він в нашій п'ятдесят п'ятій артилерійській артбригаді Запорізька Січ.
Загинув боєць у двадцять другому. Він був справжнім воїном, який не міг сидіти осторонь, певнить дружина.
Я знаю, що він би зробив би те ж саме, це його вибір.
Не стримуючи сліз, рідні та близькі поклали квіти до меморіалу на знак шани пам'яті мужніх оборонців країни.